Коли я вперше почав створювати відео у 2021 році, мені здавалося, що YouTube – це просто платформа для самовираження. Місце, де можна ділитися тим, що тобі цікаво, і, можливо, знайти людей, яким це буде цікаво подивитися, і вони це оцінять. Але з часом я зрозумів, що YouTube, а особливо український YouTube, це значно більше. За ці роки я мав можливість поспілкуватися з багатьма крієйторами під час запису інтерв'ю для каналу Station або спільних випусків для цього каналу та на офлайн зустрічах. Ми були і є дуже різні за форматом, за темами, за стилем, але об'єднує нас одне. Ми всі обрали YouTube як спосіб взаємодії зі світом. І от головне питання, яке мене не відпускає. Що таке укрютуб? Який його сенс і чому він відокремлений як значення від загального Ютубу? УкрЮтуб – це не лише платформа, це простір. YouTube сам по собі – це глобальна екосистема. Але український сегмент – це окремий, живий, активний простір, що має власні риси. Він не просто дублює тренди інших країн, він формує нові на перетині української культури, мови, історії, війни, повсякденного життя. УкрЮтуб – це простір свободи. Тут кожен може розповісти свою історію з позиції експерта, митця, коміка, журналіста або просто звичайної людини, яка має що сказати, і головне зробити це українською. Ви можете запитати так, як це відрізняється від загального Ютубу, де, по суті, люди так само можуть це все розповідати? Чим укрютуб відрізняється від великого Ютубу? Але різниця існує, і вона глибша, ніж просто мова інтерфейсу чи субтитри. По-перше, укрютуб – це не просто Ютуб українською. Це культурна відповідь на десятиліття інформаційної залежності. Довгі роки український глядач змушений був дивитися або російський контент, або західний. Бо просто не було альтернативи рідною мовою. І десь в цей час ридає один Подон та Олбой. Тепер ми створюємо свої відповіді на свої запити. По-друге, український YouTube – це ще не ринок, а спільнота. Тут зберігається дух взаємопідтримки, експерименту і щирості. У нас ще не все поставлено на алгоритми, оптимізацію і маркетинг. Тут є простір для пошуку, помилок і справжнього діалогу з глядачем. По-третє, у Укрютубу є місія. Це як зараз так трошки дивно я подав емоцію. Місія. Ні, насправді є місія. Навіть якщо вона не завжди озвучена зі сторони крієйторів або інших людей. Створюючи контент українською, ми не просто переказуємо інформацію, ми створюємо нову культурну норму. Ми показуємо, що українська мова – це повноцінна, сучасна, природна в усіх жанрах, від гумору до аналітики, від ігор до глибоких інтерв'ю, в будь-яких жанрах. Мова як маркер ідентичності. Я сам народився і виріс у російськомовному середовищі. Вдома говорили російською, школа була російською, медіапростір тим паче. Перехід на українську для мене був, нелегким.
Були моменти, що мені було соромно за мою українську, неправильна вимова, не було досвіду, да і, в принципі, світ в тебе був якось інакше побудований. Але щойно я почав споживати більше україномовного контенту, а це було здебільшого саме дубляж українське кіно, я став цим насичуватися. І до якогось моменту я прийшов, що і сам почав створювати контент українською. Відповідно, щось змінилося. Мова перестала бути просто інструментом, вона стала середовищем, в якому мені комфортно. Я бачив це не лише в собі. Багато людей поступово переходили на українську саме завдяки контенту. Бо контент – це щоденна взаємодія з мовою, це жива, а не формальна присутність української у житті. Саме тому укрютуб має неймовірну цінність. Він формує мовний простір, що змінює не правила, а відчуття норми. Хто такий український крієйтор? Я зустрічав багатьох блогерів. Дехто прийшов у YouTube заради заробітку, і це справедливо. Створення відео – це ресурсно важка справа. Техніка, монтаж, сценарій, світло, звук, знімальний день, просування, не знаю, дизайн. Я знаю багато блогерів, які вкладають тисячі гривень у один лише тільки випуск. І це їхня робота. Можете сказати, що YouTube – це не робота, можна піти там працювати на якомусь заводі, але ви просто <laughs> не спробували цей досвід. Особливо, коли ти працюєш над відео десь декілька тижнів, вкладаєш велику кількість ресурсів, а його подивилися максимум 100 людей, і всі ці люди твої сусіди. А хтось починає як хобі, з любові до теми, просто з бажанням говорити. Але навіть і такі автори з часом стикаються з потребою зростати. Бо глядач хоче якісної картинки, чистого звуку, гарної подачі. І тому навіть творчість вимагає ресурсів. Та врешті-решт всі ми віддаємо найцінніше – час. Свій і глядацький. І от саме тут, на мою думку, починається найглибше розуміння сенсу Ютубу. Час – головна валюта Ютубу. Це те, що ми всі обмінюємо. Глядач обирає, кому віддати свої 10 хвилин, а ми, автори, вирішуємо, як ці 10 хвилин заповнити змістом, емоцією, естетикою, користю або просто хорошою компанією. Іноді людина включає Ютуб не заради конкретної теми, а щоб не відчути себе самотньо. Вона йде на роботу з тобою в навушниках, миє посуд під твій голос, засинає під твої влоги, а іноді миється в душі під твої розповіді про Death Stranding. Саме тому я вважаю, що український YouTube – це не лише про відео, це про взаємозв'язок, про спільність, про довіру. Типи каналів, особисті чи тема. З часом я помітив ще одну цікаву річ. Є канали, які тримаються на людині, її харизмі, стилі, особистості. Глядач підписується не на тему, а на самого автора. Йому цікаво просто бути поруч.
Будь то влог, реакція, гра чи серйозна розмова. А є канали, які будуються навколо теми: історія, економіка, психологія, огляди ігор тощо. Там важить саме контент. Що ти сказав, як ти це подав, наскільки це ново і структуровано. Але якщо ти тільки зміниш тематику каналу, то люди перестануть з тобою слідкувати, тому що цікаво була виключно тема. Розуміння, де саме ти, є ключовим для розвитку, бо це визначає, як вибудовувати стратегію працювати над особистістю чи над темою. Конкуренція і взаємодія. Так, конкуренція зростає. Щодня з'являються десятки нових українських каналів, і це добре. Але це також означає, що просте «я знімаю українською» вже не є перевагою. Тепер вирішує якість і унікальність. Проте паралельно з конкуренцією я бачу і інше – зростання культури взаємопідтримки. Блогери починають колаборуватися і ділитися аудиторією, записувати спільне відео. І в цьому, мені здається, сила Укрютубу. Він ще досить молодий, тому залишається щирим. Тут ще можна бути собою. Що я зрозумів за ці роки? Ці кілька років, о, вже не кілька, вже <laughs> фактично скоро буде 5 років. Оу. Що я зрозумів за ці роки? Я став краще говорити, впевненіше поводитися в кадрі, легше знайомитися з людьми, менше соромитися своїх думок і, як би це не було дивно, мені подобається бути в кадрі. Можливо, це дрібка нарцисизму, а можливо, просто прийняття себе. YouTube допоміг мені не лише реалізувати творчість, він допоміг мені стати собою. І якщо перейти до висновку цього всього <laughs> монологу, укрютуб – це як дзеркало і вікно. Сенс Укрютуба не в цифрах, не в форматах чи трендах. Його сенс у тому, що він стає дзеркалом, у якому ми бачимо себе, і вікном, через яке нас бачить світ. Для глядача це можливість знаходити себе у голосах інших, слухати українське, сучасне, щире і відчувати, що ти не виняток, не споживач залишків, а частина великого живого руху. Для крієйторів це виклик, але і шанс. Бо тут усе ще важить не тільки те, наскільки ти адаптуєшся під алгоритм, а й те, хто ти є насправді. UA YouTube сектор на Фанконі – простір для спільності. Розуміючи важливий вплив Ютубу на українські медіа, організатори фестивалю Fancon уже другий рік поспіль, а це саме 24 та 25 рік, виділяють окрему зону для блогерів під назвою UA YouTube Sector. Цей простір створено не просто як фан-зону, а як реальну платформу для взаємодії між крієйторами та глядачами. Мета не просування брендів чи нових шоу, а побудова спільноти. Щоб блогери могли зустрітися, познайомитися, поспілкуватися наживо, обговорити ідеї та запланувати колаборації. А найголовніше – мати можливість наживо поспілкуватися з тими, хто їх дивиться. Бо зазвичай ми взаємодіємо через екран, коментарі та статистику.
А тут справжні розмови, щирі подяки, жива реакція, яка є мотивуючим як і для крієйторів, так цікавою і емоційною для глядачів. Це дуже змінює сприйняття аудиторії і зменшує якісь невидимі бар'єри, і ми всі відчуваємо свою спільність у цьому медійному просторі. Фанкон із цим сектором дає приклад того, як розвивати YouTube не через конкуренцію, а через взаємність, через об'єднання, підтримку і відчуття спільної справи. Якщо ми хочемо, щоб український YouTube ріс не лише в цифрах, а й у змісті, такі ініціативи мають стати нормою. укрютуб – це про вибір щоденний. Яку мову ти обираєш, коли говориш? Яку реальність ти обираєш, коли дивишся? Яку цінність ти залишаєш після перегляду чи відео? І якщо кожен із нас, глядач, автор чи просто випадковий гість, час від часу ставитиме собі ці запитання, ми зможемо не просто знімати чи дивитися відео, а творити культуру. Тому укрютуб – це не про бути схожими на Ютубі і не просто викладати відосик на платформі. Це про бути собою у своїй мові, у своїх темах і своїх інтонаціях. Бути щирим і бути чесним зі собою. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього, можливо, дивного монологу. Залишайте обов'язково свій коментар, що ви думаєте з приводу цього, і як ви визначаєте для себе укрютуб, і чи для вас він є відокремленим ідейно, форматно від загального Ютубу. Буде цікаво послухати ваші думки. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!